Всім доброго дня, любителі саду і винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні <clears throat> розкажу вам про такий невеличкий момент під час вкорінення винограду, під час вкорінення черенків на воді. Такий момент, що на воді завжди довше вкорінюється черенок, чим, наприклад, у торфі. Або <clears throat> якщо ви не використовуєте, як і я, якийсь вкорінювач. Корінчиків, бачите, ще немає, а листочки на черенках вже пішли добряче в рух. Навіть на деяких черенках вже проглядається майбутній урожай. Це все через те, що, по-перше, ці черенки знаходяться в кімнаті, де досить тепло. По-друге, завжди у воді корінчики довше проростають. Плюс, якщо не використовувати вкорінювача, цей процес затягується. У мене вже пройшло приблизно десь 15 днів, якщо я не помиляюся. Корінчики лише почали показуватися, от там внизу видно. А листочки і всі почечки на всіх черенках пішли в рух. Є деякі почечки, які пішли, і дві, і три одночасно на черенку пішли в рух. Тому рекомендується в такий період зрізати точку росту, зрізати майбутній урожай, зрізати почки, які вам не потрібні, залишити тільки верхню почечку і обов'язково подивитися, чи верхня проснулася. Якщо верхня проснулася, сміливо можна видаляти нижню почку. І обов'язково <clears throat> видаляти ті почки, які двойники, тройники, як кажуть, залишати тільки одну центральну. Щипнувши точку росту, ви зупиняєте ріст самого саджанця, самого зеленого приросту і даєте більше шансів, що у вас вкоріниться черенок, появляться корінці, так як дуже багато поживних речовин йде на цей зелений приріст. А так як черенок у нас маленький, запас поживних речовин не так вже і багато в цьому черенку. А ще, якщо він був неправильно підготовлений чи неправильно була зрізана лоза, тому що це також важливо, з якої частини лози у вас цей черенок зрізаний, чи це була верхушка, чи це була серединка лози, чи це був початок лози. Від цього також буде залежати сам розвиток черенка, вкорінення черенка і взагалі сила росту самого черенка. Так що це також має значення. Тому от у такий період рекомендується зробити таку процедуру для того, щоб дати шанс, щоб появилися корінці. Поживні речовини підуть вже не на зелений ось цей приріст, не на точку росту, а перенаправляться для утворення корінців. Коли корінці вже будуть сформовані, можна буде пересадити їх в контейнер, і тоді вже піде з пазух спящих почок нова точка росту, і все буде добре. Саджанець почне далі розвиватися. Так як нема можливості покласти черенки в темне і холодне місце, тому приходиться ставити на прохолодний підвіконник. Але все одно, навіть тут температура досить велика, <clears throat> приблизно 14 градусів. В ідеалі добре було б, щоб ці черенки стояли при температурі плюс 5 градусів у темному приміщенні. Тому от така ситуація. Вода тут постійно 25-26 градусів. Міняється раз в тиждень, міняє її раз в тиждень. Тобто, якщо у вас малий контейнер, чим менший контейнер, тим частіше потрібно міняти воду. Чим більший контейнер, тим вода не так швидко закисляється, не так швидко портиться, і період заміни <clears throat> води збільшується. Тому на сьогоднішній день от така ситуація. От як ви бачите, зараз я на цьому черенку видалю ще одну почечку, тому що їх тут є дві проснулося. Вона тут не потрібна, тільки забирає сили. Тут є такі почечки, які прокинулись, але ще не видно точку росту, тому я дочекаюся, коли буде видно точку росту, я тоді прищипну і точку росту, і майбутній врожай. Тому що є такі черенки, які вже добре видно, навіть дві, і був такий черенок, де було і три гронки винограду. Тобто це в даній <clears throat> ситуації цього не потрібно, тому що наша задача, щоб утворилися корінчики, висадили ми в контейнер і саджанець пішов у ріст. До врожаю ще цим черенкам дуже і дуже далеко. Наразі вам дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання.
Слідкуйте за моїм каналом. Буде багато цікавого, буду розказувати про те, як йде процес, про те, які є мінуси, які плюси вкорінення на воді, і про мої експерименти, які ще досі продовжуються. Будьте здорові, все буде добре!